Мої вітання на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна». Ви дивитесь нашу програму «Єдина країна, єдина страна». Бір Дівлет. У нашій студії Богдан Яременко, головна, голова правління фонду «Майдан закордонних справ». Доброго дня, Богдан.
Добрий день.
А, Богдана, ну я б хотів би, знаєте, сьогодні поговорити не традиційно, знаєте, ми говорили там про Крим, про Схід, а сьогодні поговорити про те, що відбувається в столиці України. А, я...
Давайте нетрадиційно поговоримо.
О, давайте, то, тобто, дивіться, значить, під Верховною Радою сьогодні зібралися люди, їх збиралося багато, хтось, дуже багато різних політичних сил. Там прийшли і ліві, і праві, і я не знаю, які, то, до речі, вас зі святом, так, бо сьогодні там у нас сьогодні Покрова, так і привітаємо, так?
Давайте всіх телеглядачів привітаємо. Це важливе свято для християн.
Так, і Покрова, так, а і сьогодні ж ми дізналися в Верховній Раді, біля Верховної Ради, що президент призначив цей день а, Днем захисника вітчизни. І відтепер ми маємо свій такий день, так, українці, замість двадцять третього лютого, який святкували там, звикли, я там, ну, з дитинства ще пам'ятаю, але тепер це буде чотирнадцяте. Про це згодом. А, а, далі, але це пов'язано, оскільки під Радою зібралися представники певних політичних сил. Я не знаю, хто це. Кажуть, що це, можливо, це правий сектор або Свобода. Там закидали Верховну Раду шашками, а, обстріляли. В нас є коротеньке відео, але представники Свободи і представники правого сектору вже сказали, що то не вони. Прошу відео.
Ой-ой-ой, вот они.
Почалась бійка на площі біля Верховної Ради. Правоохоронці використовують гумові кийки, ті, ті їх б'ють палицями якимись. Правіше, правіше. При цьому продовжують.
Власне, це відео знято з вікон Верховної Ради. Богдана, скажіть, будь ласка, як ви думаєте, що це, що це таке взагалі? Що ми...
Ну, бачите, я фактично з моменту падіння режиму Януковича говорю про те, що ми війшли в бурхливий період, буремний період, коли вулична демократія і вуличні пристрасті будуть вирувати, коли, очевидно, мінятимуться часто органи влади і найвищі посадовці мінятимуться. Це затягнеться так довго і буде настільки драматично для України, наскільки довго влада противитиметься реформам і не проводитиме їх. З одного боку, нам не уникнути подібних сцен. На жаль, поляризація в суспільстві і зневіра у владі, ну, досягла, очевидно, певного критичного рівня. Але, з іншого боку, цей процес можна регулювати, якщо влада почне робити і пояснювати людям, що вона робить, до чого призведуть її дії в найближчій перспективі, в середньостроковій перспективі. Коли почнеться цей діалог і почнеться реальна робота влади по зміні країни, по реформуванню країни, тоді ці пристрасті почнуть втихомирюватися. Звичайно, все це прикро дивитися, тому що ну, тепер, звичайно, немає потреби застосовувати насильство один до одного.
Угу.
Наша влада не прийшла далеко ту межу, як це було при президенті Януковичу, і ці правоохоронці абсолютно чітко і спокійно виконують свої функції. І, ну, принаймні, в цьому, на цьому відео не було ніяких надмірностей з боку міліції.
Міліція. Ну, я, я не розумію, нащо бити міліцію, коли вона просто стояла кордоном біля Верховної Ради.
Абсолютно. Тобто це, це, це важко зрозуміти, але е, пояснити це можна тим, чим я пояснюю. Е, на жаль, ми війшли в такий період, і ці міліціонери, які охороняють владу, фактично стають заручниками бездіяльності нашої влади.
Угу. Вчора тут на вулиці Банковій в центрі Києва вийшли на такий мітинг, можна сказати, да, просто на акцію протесту. Працівник, працівники, строкові, значить, військовослужбовці, да, Національної гвардії, а до березня це були, значить, бійці просто внутрішніх військ.
Військовослужбовці.
Вони мітингували тут, вони, я не буду вже показувати це відео, бо його всі бачили, да, що тут, що тут відбувалося на вул-, на вулиці Банковій. Сьогодні вже на вулиці Банковій охороняють не міліціонери, да, а стоять в огорожі і не ті нацгвардійці, які просто вчора взяли, перейшли е, з адміністрації президента, приєдналися до тих мітингувальників, які вимагали відправити їх у дембіль. Да? А сьогодні там стоять просто курсанти. Сьогодні біля Верховної Ради України стоять, охороняють вже просто бійці там добровольчого батальйону «Київ один». То що? Тобто, я так розумію, що на Нацгвардія як структура, вона, ну, взагалі ні, ні до чого не здатна, їй довіри нема?
Ну, керівника цієї структури призначають міністром оборони. Отже, якась довіра у когось, у когось є. Бачити страйк військовослужбовців – це, звичайно, найдивніше, що можна побачити в державі.
Угу.
Це не вписується в жодні розуміння демократії, в жодні розуміння порядку. Для мене це тим більше дивно, що ніхто з цих хлопців не протестував, коли їх кидали на розгони демонстрацій, на розгони мирних демонстрацій. Я розумію, що вони, мабуть, втомилися. От, втомилися від того, що вони робили взимку, втомилися від того, що зараз іде війна. Але немає у мене, скажу вам відверто, можливо, я розчарую декого цією фразою, нема співчуття у мене до військовослужбовців, які йдуть на страйк.
Угу. Угу.
Військовослужбовці, і це вимоги статутів, все ж таки повинні бути стійкими і повинні розуміти, що іде війна, і вони у тій ситуації, коли є єдиними, на кого ми можемо розраховувати.
А вчора я тут чув, просто на вулиці Банковій я підходив і, і, і дійсно офіцери казали, знаєте, хлопці, йде війна, ви не можете так себе поводити. Ну, нам, нам умовляли їх, щоб вони пішли звідти. А вони казали, а де війна? Да? Нема наказу, нема наказу, нема там указу, нема чого, там постанови Верховної Ради про те, що а, о, там оголошується військовий стан.
То хто ж правий?
Ми зараз повинні, ми просто перейдемо від критики цих хлопців, які роблять неправильно, страйкуючи під адміністрацією президента, перейдемо до другого питання, так, перейдемо до критики влади.
Угу.
Абсолютно, ми про це говорили в цій студії неодноразово, <coughs> непослідовна, абсолютно незрозуміла політика, та, власне кажучи, відсутність політики щодо Росії, щодо війни.
Угу.
Так, ми називаємо це антитерористичною операцією. Хоча закон України про оборону чітко говорить, що проникнення на нашу територію, окупація частини території – це є збройною агресією.
Угу.
Він чітко говорить, що для збройної агресії, для відбиття вводиться воєнний стан, от, і так далі, і так далі.
Богдане, і, вибачте, скажіть, є, там кажуть, є в тому законі, я просто його не дивився, я не фахівцем, там є п'ять ознак, да, за якими треба оголошувати той військовий стан, так?
Так, ну там описані ситуації, що таке збройна агресія проти нашої держави, яка вона буває.
Угу.
І, в принципі, там даний просто не називається формула ця гібридна війна, але, тобто, написано, що проникнення регулярних і нерегулярних збройних формувань.
Угу.
Тобто те, що ми маємо, гібридну війну, якісь нерегулярні, якісь самооборони, якісь ополченці, так, яких люблять представляти російські ЗМІ.
Угу. Угу.
Ось, значить, навіть у цьому випадку це чітко окреслено нашим законодавством як збройна агресія. І, до речі, командири військових частин з'єднань і е, фактично військове керівництво повинно застосовувати зброю, не очікуючи військово-воєнного стану. Це, до речі, дуже абсолютно не потрібно.
І наказу з якогось гори, тобто і все в статуті пропонує.
Для відбиття збройної агресії армія повинна застосовувати зброю, повинна застосовувати силу, чого не було в Україні зроблено в Криму.
Угу.
Так, тобто є дуже багато непослідовності і незрозуміло. Ми можемо це пояснювати тим, що загальна дезорганізація, армія пропита, продана і так далі.
Угу.
От, але тим не менше це не, не, ну, не міняє ситуацію, немає політичної волі у керівництва боротися за країну, воно хоче домовитись за мир, от, а не вибороти його. Немає в армії і в суспільстві немає е, змобілізованості, немає єдності.
Угу.
Нас закликають до єдності, до єдності навколо, навколо чого?
Навколо чого? Да?
Об'єднатись можна навколо ідеї, але так, тобто нам пропонують об'єднатися навколо партії чи виборчого блоку.
Навіть не навколо кого, так? Угу.
Це не те об'єднання. От, України має бути мета, і політична партія при владі – це не мета, це інструмент. Отже, ми не повинні об'єднуватись навколо інструмента. Ми повинні об'єднатись навколо мети оборони країни. А влада діюча не займається обороною, вона займається торгами про мир. Це різні речі, і я боюсь, вона програє.
Зрозуміло. І ще одне, одне коротеньке відео з під Верховної Ради. Прошу.
Да. Разошлись, і не подивись, що тут разошлись, бля. Так вони по окнам по второму этажу кидають, а не в кабінеті. Да. Уже два рази, два рази, вон уже третій раз попало в окно, що вони.
А, так, ну добре. Тут нема бійки, але, але є там е, ці дим, димові гранати, чи як їх там варто назвати, да?
Ну, це, на жаль, ми просто дуже чітко бачимо партії, партійні прапори, і цій політичній силі, ну, треба все-таки порадити, вона дуже часто після цього заявляє, що вона ні до чого, і це не вона, але от чомусь їх партійні прапори і партійні заходи співпадають з якимись певними такими провокаціями.
Угу. Угу.
Мені здається, це не найкращий спосіб. Я не належу до категоричних критиків цієї політичної партії, але мені здається, це не найкращий спосіб підняти рейтинг собі перед виборами.
Угу. А сьогодні та пан Турчинов закрив засідання Ради та а, каже, що має наміри оголосити позачергове засідання Верховної Ради, і він вважає, що це все, всі ці добродії зібралися під Верховною Радою для того, щоб зірвати роботу українського парламенту. Ну, я не знаю, як це буде, як будуть далі розвиватися е, події в нашій країні. А...
Ну, я не знаю, кого можна звинувачувати в зриві роботи парламенту, коли він уже розпущений. Тобто це теж, мені здається, таке пересмикування карт у нас іде. І тут, до речі, теж нема послідовності.
Угу.
Наш президент заявляє, що він дивиться на парламент, плаче і розпускає, оскільки не вірить у таку Верховну Раду.
Угу.
І тут же він її збирає для того, щоб прийняти якісь закони і так далі.
Які закони, так?
Тобто так ми довіряємо їй чи ми не довіряємо.
Або не розпускає, або розпускає, да, і тоді не, не, не давай їй якісь права там прийняти.
Так. І яка ж тоді робота? Тобто у нас продовжують виконувати функції після розпуску депутати. Це не, не Верховна Рада. Тобто депутатів є функції, крім відвідання сесійних засідань, інші. Вони, очевидно, можуть це робити. Що робить ця Верховна Рада? Ну, добре, що якісь закони приймаються, але я боюсь, щоб пізніше який-небудь мудрий юрист, от років через п'ять, так не почав все це скасовувати в судах, оскільки вона приймалися закони і рішення Верховної Ради, яка розпущена.
Оскільки... Угу.
В нашій країні можливо все.
Вчора президент нашої країни Петро Порошенко є, зробив таку, ну, я не знаю, це особисто він зробив, але з'явилася така інформація в, в засобах масової інформації, вибачте за тавтологію, що треба одним з, не, з найнеобхідніших законів, які мав би бути прийнятий сьогодні, є і при, пріоритетним, є закон про права вимушених переселенців. Да? Але сьогодні і сьогодні перед Радою, перед Верховною Радою України зібралися переселенці не тільки з Криму, але й також зі Сходу нашої України. Вони вимагали, вимагали прийняття цього закону. У нас є коротеньке відео, будь ласка, покажіть його.
Сьогодні останній шанс для цієї ради, цього скликання, прийняти закон на захист внутрішньо переміщених осіб. Цей законопроект вже підтримала Верховна Рада Європи, яка десятого жовтня оприлюднила своє звернення щодо української влади, що необхідно негайно прийняти цей законопроект. Крім того, вчора президент України Петро Порошенко виніс цей законопроект як невідкладний. Тобто цей законопроект терміновий, і він розроблявся при адміністрації президента, і він захищає внутрішньо переміщених осіб. Він надає їм можливість отримати довідку про внутрішньо переміщену особу.
Надає можливість отримати житло від держави, надає можливість отримати інші соціальні та адміністративні послуги, які вони не можуть вже півроку отримати. Тобто ми вже, я сама є переселенкою, і вже півроку ми чекаємо на цей закон. І від цього законопроекту залежить багато інших питань. Тобто як будуть працевлаштовуватися ці люди, як вони будуть отримати далі свої пенсії та соціальні виплати, що робити з їх документами, як їх відновити і так далі, і так далі. Ну і головне питання – це як їх забезпечувати житлом. Тому що сьогодні дуже велика проблема – це зима. І дуже скоро стане холодно, але там, де мешкають переселенці, у місцях компактного поселення, на жаль, умови ненормальні.
Угу. Ольга Скрипник, кримська правозахисниця, щодо закону про права вимушених переселенців. Це було сказано сьогодні під Верховною Радою України. Ну а власне, як ми дізналися, то цей закон не був навіть внесений до порядку денного. І правозахисники кажуть, що тепер вже нова рада має знову цей законопроект пройти розгляд у комітетах, і тільки потім перше читання і так далі.
Є певні процедури. Це дуже шкода. Я, до речі, пані Олю не називав би вже кримською правозахисницею, вона з Криму, але вона українська правозахисниця. І тут треба розуміти, чітко розібратися в термінології. Пані Оля Скрипник – один з найкращих в Україні експертів от з питань міграції, внутрішньої міграції.
Угу.
І те, що держава наша не слухає таких людей, це державі не на користь. Ось таких людей треба було б зараз забирати владу. От, і оскільки вони володіють величезним апаратом, вони володіють сучасним мисленням, вони розуміють, як ці питання вирішуються в рамках Європейської конвенції, конвенцій ООН. Вони розуміють, які є механізми міжнародної допомоги Україні. Не бюрократія наша, яка не мислить цими категоріями, для яких між біженцями і переселенцями немає різниці, або які взагалі не хочуть задумуватись над тим і не вирішують ці питання. Ось такі, такі люди, на них тримається.
Угу.
І я сподіваюся і бажаю пані Олі і всім цим активістам, що вони все-таки свого доб'ються, оскільки це дуже серйозне для України питання. Інша проблема в тому, що наш уряд уже чомусь хоче звести все це в один котел, внутрішні переселенці, Крим, мовляв, один орган повинен цим займатися.
Угу.
Це, мені здається, неправильно. Крим – питання серйозне і окреме. Можливо, орган з питань внутрішніх переселенців міг би займатися в тому числі і кримськими переселенцями, але проблема Криму – це глобальна проблема для України, це проблема її безпеки, це проблема її оборони, проблема її зовнішньої політики і так далі, і так далі, і так далі. Поки що українська влада не демонструє розуміння цих проблем.
Угу.
Хоча люди, ось такі, як ми бачили щойно у сюжеті, в Україні, які розказують, показують і вчать, як це правильно зробити, є. Чому влада не слухає? Коли вона почне слухати, це величезна дилема. От тоді виникають демонстрації, виникають потреби у таких мітингах під Верховною Радою немає.
Угу.
Верховна Рада повинна Само собою зрозуміло вирішувати такі питання і приймати закони, які найбільш актуальні з точки зору величезної кількості. Давайте, ну, скажемо прямо, це ж не десятки, це вже сотні тисяч людей, оскільки є внутрішні переселенці із сходу України, не лише з Криму. Це величезна кількість людей, які не можуть, скажімо, кримчани, я знаю, не можуть скористатися досі банківськими картками, які заморожені, скажімо, там тими ж українськими банками на території Криму і так далі.
Угу.
У них є величезна кількість проблем побутових, величезна кількість е, юридичних проблем. Е, проблема голосування, скажімо, це одна з тих, що там, можливо, ще якось врегульовані всі інші, але ці люди на батьківщині без прав. Це, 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 це неможливо. І Верховна Рада вирішує якісь інші питання, ігноруючи. Це, мені здається, абсолютно неправильно, і я би прислухався на місці і Верховної Ради, і президента ось до цієї демонстрації, до інших подібних.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи не здається вам, що, що дуже-дуже мало людей в нас а, у виборчих списках з Криму йде від різних політичних сил? Ми тут рахували просто з Тарасом Березовцем, ми нарахували приблизно десять людей а, лише йде з Криму.
Ви знаєте, давайте перестанемо діли, от ділити Україну на тих, хто з Криму, хто зі Сходу, хто е, з Заходу України.
Угу.
Ви бачите, ми єднаємось, українці, насправді процес єднання відбувається, статистика це показує.
Угу.
Ми починаємо однаково ставитися, більш-менш однаково. На Заході, в центрі, на Сході, на півдні однаково ставитися до найбільш актуальних проблем. От треба єднатися навколо цього. Немає, яка різниця людина з Криму, з Донецька, з Києва, якщо ми хочемо жити нормально, так? Нас, нас більше об'єднує. Через те неважливо, скільки є кримчан. Кримчани, можливо, ну, перш за все, їм дуже важко потрапити в списки, вони позбавлені, ну, нормальної середи, середовища свого політичного, соціального, іншого е, життя. І вони, можливо, не встигають десь адаптуватися на місці в Києві, на заході України, де найбільше їх є, чи на сході України. От через те це не дивно. Але це не значить, що держава не повинна або не може дбати. Тобто є величезна кількість людей, які не йдуть в партії, але ось, ось, ось приклад був Ольги Скрипник, яка робить абсолютно правильну, хорошу роботу.
Угу. А, розумію.
І треба просто їх слухати і робити. А хто це зробить, чи, чи люди зі сходу, чи з заходу, яка різниця?
Богдане, ну я б... Ви прийшли до нас, я маю обов'язково задати це питання. Скажіть, будь ласка, то а, наш президент має зустрітися з президентом а, нашого північного, східного, а, а зараз і навіть і південного сусіда. Да? А от а, що очікувати від цієї зустрічі?
То Петро Порошенко продовжить те, що він робить, продовжить торги. Продовжить торги за мир і, як він, мабуть, вважає, за майбутнє України.
Угу.
Мені здається, такий підхід складний, при тому, що мир нам дійсно потрібен, але його треба відстояти, переговори треба вести все ж таки з принципових позицій. Петро Порошенко допускає деякі помилки, йдучи на поступки в тих питаннях, які, як показує соціологія, українці не схильні вважати предметом для торгу, наприклад, європейська інтеграція, членство в НАТО.
Угу.
Петро Порошенко дуже вдало маніпулює тезами, говорячи про те, що він захищає територіальну цілісність, натомість він проводить через парламент закони, які фактично ставлять під сумнів територіальну цілісність і контроль Україною, повністю її в повністю її території. Мені здається, що Петро Порошенко мав би посилювати свої переговорні позиції, перш за все, проводячи кардинальні, невідкладні, жорсткі, величезні, масштабні реформи правоохоронної системи, системи силових структур розвідки, контррозвідки, збройних сил, боротьбою з корупцією, перш за все, в лавах своєї адміністрації, української діючої влади.
Угу.
По-друге, нам треба посилювати свої позиції боротьбою з п'ятою колоною, яка піднімає голову і яка нам президент сказав, що, що вибори в парламент – найкраща люстрація. Я подивлюся, що ми будемо робити, коли там опиняться ті, які відверто виступають за, за інтереси Російської Федерації.
Угу. І підтримував, так?
Що буде говорити нам президент України після цього?
Угу.
Як, як йому сподобається наступна Верховна Рада? Ця йому не подобається. Отже, не можна торгуватися. Треба, мені здається, до переговорного формату з Російською Федерацією обов'язково залучати, окрім деяких європейських лідерів чи структур, Сполучені Штати Америки, країну, яка єдина проявляє здатність, здібність і вміння протистояти Російській Федерації економічними засобами, військовими засобами, оборонними засобами. Мені здається, що Петру Порошенку, звичайно, виходу немає, цей діалог потрібен. От, але так як він організований, на жаль, ну, мені важко спрогнозувати якісь позитивні результати для України, особливо від цієї зустрічі.
Від цієї зустрічі, так?
Поки що я бачу торги, торги нашим майбутнім.
Угу.
Мені це не подобається.
Угу. А, добре, зрозуміло. А, а скажіть, будь ласка, то пан Путін, він збирається на саміт джі двадцять, так? До Австралії. Про це, про це казав один з посадовців, ну, цієї країни.
Так.
А, не пам'ятаю прізвище. А скажіть, будь ласка, то це, то це значить, що все там санкції, це перезавантаження знову таки там відбудеться?
Ну, з того, що ми чули, значить, заяви від прем'єр-міністра Австралії, пана Еботта, він вжив термін, який вживають, це було великою проблемою навіть для англомовної публіки, журналістів, зрозуміти, що ж він сказав.
Стосунків Заходу з, з Путіним, так? Угу.
Він вжив термін із, мені здається, з регбі, який означає швидкий прохід, повалення масою суперника і втоптування його в багно чи в поле ігрове.
Угу.
Тобто ось він сказав, що він зробить з президентом Путіним під час їхньої особистої зустрічі. Тобто публічно він оголосив Путіну «іду на ви» і сказав, що для Путіна це буде дуже неприємний саміт, на якому він, прем'єр-міністр Австралії, зробить все для того, щоб нагадати йому, хто винен у смерті австралійських громадян, коли був збитий Боїнг малазійський на території України, і хто винен у цій війні.
Угу.
<clears throat> Через те, давайте подивимось, заяви були дуже голосні, дуже чіткі і такі, які, ну, не можуть не сподобатися нам, українцям, оскільки ми, як правило, бачимо дуже кволу реакцію на особистість Путіна у світі.
Угу.
Ось тут ми побачили дещо абсолютно протилежне, до цього рівня не дотягують навіть більшості українські політики, як себе повів і які заяви зробив прем'єр-міністр Австралії.
Угу.
Через те, я думаю, це не буде легкий, це не буде саміт рукостискань для Путіна, і там, де він, знаєте, зніматиме вершки От я думаю, що його очікує серйозний діалог, і може і непогано, щоб він поїхав відчути на собі тиск, якого він в Москві не може відчути.
Звісно, так. Бо знаходячись в Кремлі, то просто неможливо, так? Коли всі, всі лояльні, так, до тебе.
Ну, коли тобі співають дифирамби, коли про тебе знімають фільми, кліпи і так далі, коли тобі дарують дітей уже новонароджених, тигрів там і так далі.
Угу.
Отже, хай поїде і поспілкується з людьми, які можуть йому сказати правду в вічі, можливо, це щось змінить.
Угу. Ну і на закінчення, поки ми тут розмовляли, а, затримали все ж таки, затримали тих, я не знаю, це, напевно, неправильно сказати, заколотників, але зачинщиків, да, які, які міліція затримала тих людей, які були, можливо, були організаторами провокацій під Верховною Радою. Тобто, ну, міліція, сподіваюсь, буде працювати ефективно.
Ну, це теж до чого нам <laughs> треба поступово повертатися, хоча особисто в мене нема довіри до нашої міліції, але так чи інакше правоохоронна система в державі має бути, і вона повинна карати тих, хто порушує закон.
Угу.
І хоча нам зараз важко визнати, що ця система здатна справедливо це зробити, тим не менше, ну якось нам до цього треба повертатися, до того, що якщо є порушення, є на них реагування з боку держави.
Угу. Угу. Немає покарання, так. Дякую.
Абсолютно.
Богдан Яременко, голова правління фонду «Майдан закордонних справ», був гостем нашої студії. Залишайтеся з нами на каналі Чорноморської телерадіокомпанії, а також в ефірі телекомпанії «Соціальна країна».